У Києві триває кольоровий забіг. Марафон стартував на Контрактовій площі. Учасники долають дистанції у три та шість кілометрів центральними вулицями столиці. Сірий асфальт у центрі Києва став різнокольоровим. Бігуни кидаються яскравими фарбами холі. Усе відбувається під запальну музику. Захід проводиться вже вчетверте і є благочинним. Всі кошти, виручені з події, організатори спрямують на допомогу дитячому відділенню онкогематології Київського обласного диспансеру. Участь у забігу бере й команда «Еспресо».
Цей захід присвячений Дню захисту дітей. Тут багато різних команд і корпоративних, і інших каналів, і інших компаній, які прийняли участь для того, щоб здійснити якусь певну мрію для благодійності.
Нам дуже подобається.
А чим саме? Чому ви сюди прийшли?
Ми прийшли, щоб, щоб побігати і, і, і покидатися фарбою. Це дуже весело.